От і прийшов вечір. Вечір моєї білої їжі. Сьогодні цілий день я їла білу їжу. І сьогодні вечеря теж з білої їжі. Це творог, сир, сметана, прикраса, шматочки яблука з варення та вишня посередині. Зефір, білий зефір. Рожевий мені не підійшов на сьогоднішній день, тільки білий. Питиму квас і теж білий. Ось такий він дуже смачний. Закінчується день білої їжі. Спробую поїсти дієтичну їжу по кольорам. Побачимо, чи воно в мене вийде, чи ні. Але зараз день пройшов, і можете переглянути всю їжу, яку я їла, має біле забарвлення. Їжа по кольорам. Матільда, ти б таку їжу, мабуть, не їла. Ну що ж, а в мене іде експеримент. Побачимо, скільки я витримаю днів, формуючи їжу різного забарвлення, але на протязі дня одного і того ж самого кольору. Вже дуже холодно робиться, сьогодні передають сніг з дощем вночі. Квіти літні загинуть, а вазони занесла в приміщення до хати. Так що отака в мене смачна сьогодні вечеря. І отака чудова прикраса. Їжа по кольорам. Всім бажаю смачного, тихої, спокійної ночі. Зустрінемось завтра вранці. Дай Бог, щоб це відбулося.